Так, сьогодні зваримо суп. Ось я вкинув е, спинки курячі, навпіл порозрізав їх. Це буде у нас суп, ну такий простенький, картопля там і трошки вкинув таких ось, як воно, вушка чи як воно, отаке от. Ну, коротше, почали тільки варити, далі я зніму, покажу. Так, мої спинки підварились добре. Тепер кидаємо картоплю сюди, откручуємо газ на всю. Хай тепер картопля вариться. Ось нарізав на засмажку цибульку, моркву. Зараз посмажу цибулю з морквою. Е, ну, можна вже і посолити, можна тоді посолити. Ну, це тут без різниці, коли ви посолите. Лаврове листочка зараз ось е, закипить е, картопля, піну знімемо і тоді вже лавровий листочок кидати. І так, картопля у мене зварилась. Тепер засмажку я посмажу. Ось. Кидаємо засмажку. Сюди. Так. Зараз сковороду обмию. Є. Посолив уже, покуштував. Нормально. Тепер відкриваємо газ на всю. Хай воно у нас закипить. Та воно закипить бігом. Тоді, що робимо? Ось наші вушка. Ось бачите, вже закипає. Зараз гарненько закипить. Ось, вкидаємо так от вушка, щоб не на кучу, а бо позлипаються. Ну, трошки, буквально така, ну, жмені вушок цих. Перемішали. Закипить. Зараз ось постою. Все, вимикаємо і суп готовий.